Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року близько п'ятнадцяти тисяч кримчан кримських татар заблокували Раду Криму та не дали провести сесію, на якій місцева рада повинна була від'єднати Крим від України. Це було рівно десять років тому. В Україні цей день став днем кримського кримськотатарського спротиву. Сьогодні багато кримчан, кримських татар борються за незалежну Україну та вільний Крим зі зброєю в руках. По деяким даним, у кожному п'ятому українському батальйоні служать кримські татари, а Кримський півострів проростає бавовною. І коли в Криму замайорять українські та кримсько-татарські прапори, це лише питання часу. А поки Збройні сили України в лиці восьми славетних військових колективів та вся Україна в лиці шести великих українських міст нагадують, де справжній дім Кримського півострова. Я думаю, що варто в цей день запросити, і зараз у нас в етері з'явиться співак, соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Ісмаїл Курт-Умер. Вітаємо в етері.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Привіт, Ісмаїле, рада тебе бачити. На жаль, отак онлайн, а я, але я думаю, що колись ми таки <laughs> і наживо зустрінемося. Так, я тебе вітаю з прем'єрою. Скажу тобі чесно, що я цілий день під враженням від, від твого кліпу, від твоєї пісні. І хочеться почати з того, що ну, ми як кримчан, кримчанка кримчанина, мабуть, найбільше так зрозуміємо. Але е, ти ж теж і зрозумій інше, що е, тільки ті люди, які подібне щось пережили, вони можуть е, і зрозуміти, тобто вимагати якоїсь емпатії, розуміння е, від людей, які в таких ситуаціях не було, це наївно. І так само від тих людей, які ці ситуації створюють, ганебні, так? Цікаво від тебе, від творця цієї роботи дізнатися, з якою метою ти робив і цю, і цю пісню, і цей кліп, у що ти вірив, про що ти думав, коли його створював?
Ну, дивись, наразі вся Україна, я вважаю, е, розуміє і кримчан, і кримських татар, і е, те, що відбувається. Бо в чотирнадцятому, так, це було складно зрозуміти. Але зараз я вважаю, що всі це розуміють, е, всі, спів, е, як сказати, все переживають. І е, цей кліп саме через це і е, був можливий. Да? Е, як я вже казав, в нас у кожному п'ятому батальйоні є кримські татари, і один такий кримський татарин, підполковник Сафіят Джамаледінов, він написав цю сюїту, да, академічним язиком музичним, як вона називається. Така, скажімо, кримсько-татарська сюїта присвята Е, він взяв е, кримсько-татарські народні пісні і е, склав їх у цю сюїту. І якщо ти це слухаєш, то ти можеш, е, скажімо так, уявити, побачити е, вісімдесят років е, крайніх життя е, Криму та кримськотатарського народу. Ось. І коли Сафет зробив, да, цю сюїту, я її почув, то я е, побачив, що це, це буде, це може бути дуже потужний проєкт, і вирішив зробити кліп. Якраз до двадцять шостого, до Дня спротиву Криму, кримськотатарського народу російської окупації. Ось і е, я запропонував це вищому керівництву зе ес у музичному, е, полковник Ігор Іванович Кішман, він це е, да, підтримав, він допоміг. І далі вже всі колективи, да, яким е, було запропоновано е, прийняти участь, е, вони всі погодились, вони всі грали цю музику. І ну, я їздив разом з нашим фільммейкером, да, Стасом Черказом. Ми їздили по всій Україні і вже знімали ці колективи, ми знімали ці міста. І взагалі наша ідея, наш мес-, наш меседж був у тому, щоб показати Криму, кримськотатарському народу, що всі, все зе ес у в лиці, да, восьми найславетніших колективів України військових, що вся Україна в лиці великих міст України, ну, в нас це було шість міст, вони всі підтримують е, Крим, кримськотатарський народ та чекають, коли Кримський півострів повернеться додому, до України.
А, Ісмаїле, цікавий сюжет.
Я вважаю, на...
Цікавий сюжет цієї дівчини-художниці. Взагалі цікаво, хто вона. І як ти вважаєш, чи можливо на такій кількості цих темних шарів, так, там дуже цікава така ідея, я думаю, наші глядачі обов'язково подивляться і для себе теж якісь висновки зроблять, якісь думки в них з'являться. Чи можливо на таких шарах намалювати хороше майбутнє? Як ти вважаєш?
Ну, я думаю, що ми якраз таки у кліпі показали, що так, що можна намалювати хороше майбутнє. Це сучасна кримськотатарська художниця Феріде Куртмамедова.
Вона сама все це пережила, е, все, що там показано, вона сама це дуже сильно відчуває, і тому ми запросили її, ми бачили, що вона зможе це передати через свою творчість, через свою картину. Ця картина, до речі, буде подарована президенту України. Я вважаю, ну, це буде дуже символічно. Ось. І так ми ще хотіли, скажімо так, через е, картину, через таку художню творчість також показати глядачам, е, про що грають військові музиканти у цьому кліпі, у цьому проєкті.
Ісмаїле, які міста ви охопили у зйомках? Взагалі цікаво, яка була реакція людей, а, і скільки взагалі людей брали участь у процесі а, створення цього відео?
Слухай, я не зможу тобі сказати, скільки кількість, бо це, ну, уявляєш, вісім колективів військових. Це дуже багато, я навіть не рахував і навіть <laughs> ну, не пробував це зробити. Взагалі в нас ідея була така, щоб охопити всю Україну і охопити міста-мільйонники. Да, тобто це було е, спочатку, ну, це були Харків, Дніпро, Одеса, Вінниця, Львів, Київ. Але в Харкові, на жаль, зараз немає військових музикантів, ну, через причини, які ми всі розуміємо. І, ну, ми охопили тому е, всі ті ж самі міста, тобто Дніпро, Одесу, Вінницю, Львів, Київ і ще доєднався до нас Чернігів. Всі ці військові музиканти, ці військові ансамблі, вони прийняли участь. Е, також у Києві це були в нас взагалі три, е, три колективи. Це ансамбль пісні і танцю Збройних сил України, да, це Клейноди, ось, і зразково-показовий оркестр Збройних сил України. Е, взагалі реакція була дуже, дуже приємна. І, по-перше, всі грали емоційно, всі вкладались в ці зйомки, всі колективи, всі люди без виключення. Е, також було приємно дивитись, як е, взагалі люди, які мешкають у цих містах, як вони приходили, вони питали, а що це, що за проєкт, а можна сфотографуватися, можна зняти там на відео. Тобто це було дуже приємно, дуже приємно.
Тому, тому я вважаю наш проєкт, всі, хто дивився його, вони, скажімо так, ну, я думаю, що всі якісь емоції, да, проживають. Ну, і всі, всі якісь переживання, да, ці також відчувають, коли дивляться цей кліп і чують цю музику, і дивляться на цих людей.
Бути темним, черствим серцем, щоб не відчути, не співпереживати. Ну, я сподіваюся, що таких людей в Україні і в світі стає все менше і менше. Цікаво дізнатися про музичну складову. Ти трошечки розказав про те, що так, це була зроблена спеціально, зібрана так, сюїта з різних тем, так, саме народних кримськотатарських пісень. Можна трошки детальніше. І знаєш, от коли я слухала, в мене таке було така в голові думка, що насправді нот кримськотатарських народних пісень їх не так багато. І знайти отак от в доступі їх, ну, дуже важко насправді. І е, хороша ідея, знаєш, зробити, може ми зараз це проговоримо, так, і небеса нас почують, і ти це зреалізуєш. Зробити збірку е, пісень народних, можливо, навіть естрадних кримськотатарських пісень, щоб кожна людина, яка е, зацікавлена, яка хотіла б це виконувати, могла б це зробити правильно, красиво, так, як воно має бути. Е, розкажи от більше і м, про музичну складову, і от яким матеріалом користувався той автор, який створив цю сюїту.
Ну, дивись, взагалі, саме нот кримськотатарських пісень, їх достатньо, вони є і вони є надруковані. Просто так склалося, що чомусь саме в Україні це не дуже поширено, ну, тільки серед музикантів, і то там не в усіх. А так є і народні пісні, і навіть академічні записані, і ноти, все це є. Просто, ну, скажімо так, не, не так багато працюють над тим, щоб це, е, да, показувати всюди. Це перший момент. Другий момент, е, ну, сам цей автор, Сафет Джемалядінов, він, він сам кримський
Ісмаїле?
Криму, і він сам саме музикант. Він якраз
Трошки в нас перебився інтернет і... Так, все, все, бачимо тебе і чуємо.
мене. Тобто Сафет Джамалядінов, він сам кримський татарин, він муз-, професійний музикант, і він якраз таки дуже, дуже вдало відчув все це, всю цю кримсько-татарський кал-, колорит, всю цю кримсько-татарську, е, музику, і я вважаю, він, він дуже, дуже сильно написав. Ну, т-, тут єдиний є нюанс, тобто Найостанніший фрагмент, там, де я співаю, там же, де співає ансамбль зе ес у, це не він написав, це написав я і Таня Шамшидінова. Це бойовий кримськотатарський марш, єдиний в світі. Ми його написали у тому році і презентували також і на каналах ансамблю зе ес у, і на каналах Генерального штабу. Просто Сафет написав е, оцю всю сюїту до моменту, де починаються слова. І ми просто, коли вже почали цей проєкт робити до двадцять шостого, то ми е, з ним поспілкувались і вирішили, що дуже, е, да, як умісно буде ще додати саме цей, ну, фрагмент бойового маршу і закінчити цю сюїту ним. Тобто Сафет це погодив, і ми це вже додали, нам Таня Ша-, Шамшидінова допомагала, да, саме це зібрати. І е, виходить, що остання пісня, вона, е, ну, скажімо так, ще не народна, да, але, сподіваюсь, обов'язково стане, вона авторська. А все до того, що було написано саме Сафетом, це він взяв саме народні кримськотатарські пісні, старовинні, і він ще дуже так склав їх, е, як сказати, ну, дуже інтелектуально. Тобто ці пісні всі були якраз створені, знаєш, від там ще до депортаційних е, років, до, до сьогодення, до повернення в Крим, скажімо так. Бо там закінчується піснею кримськотатарським гімном. Ось. А вже ми додали ще бойовий марш. Тобто символізуємо цим, що зараз війна і ми боремось за незалежний, незалежну Україну і вільний Крим.
Ісмаїле, хто підтримував? А чи все-таки все здебільшого робилося власними силами? Я маю на увазі саме практичну частину, комерційну, грошову і так далі.
Ні. Ну, сама ідея, автор ідеї, да, і продюсер – це був я. Це все я придумав, да, і далі вже просував. А саме грошову, якщо казати, то в нас є спонсор. Ой, дай Бог, не, не правильно все сказати. Це е, спілка захисників України, спортсменів е, та е, різних сфер. Е, ну, це таке, це наш генеральний спонсор.
І дякуємо йому, що він е, нам допоміг. І якраз всі ці витрати, да, бо це дуже великий проєкт, це дуже витратний проєкт, і він нам це закрив. Але я скажу, що, наприклад, там, ну, ансамблі, <clears throat> да, і там я, і, е, ну, взагалі, скажімо так, всі працювали це безкоштовно, це було на волонтерських основах. Просто ми закрили саме гроші, нам потрібні були на проїзд, проживання, там, харчування, на все це. Більш того, в кожному місті е, нам допомагали, ну, це е, загалом були кримськотатарські громади, до, до яких я звернувся, вони допомагали, наприклад, там з проїздом в самому місті, вони нам, да, давали машини, бо ця зйомка, ну, ці зйомки були дуже складні, чесно. Ми тиждень жили майже у потязі, тож таке. Але це все того було варто.
А на яку аудиторію, на яку реакцію ти очікуєш?
Чесно, я не прив'язуюсь до реакції. Тобто моя мета, щоб, ну, насамперед Крим, кримчані, кримські татари, ну і взагалі всі українці, да, побачили цей кліп. І кримчани, і кримські татари, вони відчули цю підтримку з материкової України від З С У, всього З С У і всієї України. Тобто моя мета, щоб найбільше людей це побачило, і особливо кримчан та кримських татар. А там вже хто як на це відреагує, ну, завжди, завжди є ті, кому дуже сподобається, завжди є ті, кому не сподобається, і завжди є ті, ну, кому буде це нейтрально. Тому саме до реакції я не прив'язуюсь, вже багато проєктів.
А як ти вважаєш, взагалі отакі подібні мистецькі творчі а, речі, так, створені, ну, з болем, з якимсь розумінням, з переживанням, так, дуже затратні емоційно, так, часово, тому що ти ж багато вкладаєш в це не тільки там своїх талантів, так, і поруч ці люди. Як ти вважаєш, чи дійсно такі певні речі, пісні, кліпи здатні змінювати суспільну думку, можливо, десь налаштувати правильно тих, хто не був налаштований? Тому що, не знаю, в мене є таке внутрішнє відчуття, що, можливо, і не всі кримські татари, ну, зовсім уже до кінця, наприклад, підтримують твої ідеали. Як ти вважаєш, а чи можливо такими речами, своєю такою колосальною вірою налаштувати і, можливо, навіть змінювати певним чином суспільну думку, ну і загалом майбутнє?
Юля, я точно знаю, що такими проектами змінюється і думка, і відношення до Криму, до кримських татар, до кримчан, до України взагалом. Бо, ну, це ж не перший мій проект, да, і були проекти такі, які виходили за рамки країни взагалі, е, і я бачив реакцію інших країн е, до України, як змінювалася дум-, думка про Україну, про українців, наприклад, на Близькому Сході, коли ми робили кліп, да, привітання мусульман, а коли з Близького Сходу нам писали в коментарях, мені особисто писали, що нам тут Росія каже, що ви націоналісти, ви там фашисти, а тут ви військові в Україні на державному рівні робите привітання для мусульман, то, мабуть, все ж таки Росія не права, мабуть, вона обманює нас. Тому, ну, після цих всіх проєктів я дуже, дуже в цьому переконався, що ці, ці, ну, такі соціальні саме, да, і такі щирі проекти, вони е, міняють, міняють людей, міняють думку людей. І я, наприклад, знаю, що е, був період, коли люди не знали, наприклад, що кримські татари теж воюють, що їх дуже багато в Зе Се У. Е, і я через свої проекти це теж показував. Я просто, да, розказував, що нас дуже багато в Зе Се У, просто у всіх хтось є в Криму, і тому всі е, якось, ну, не показують себе, не показують своє обличчя. Я навіть знаю, коли е, давали нагороду е, кримському татарину військовому за його службу, а він попросив, щоб написали там інше ім'я. Ну, навіть до такого було. І ось через ці проекти я це дуже сильно побачив, особливо після маршу, що українці почали так бачити, що кримські татари і взагалі кримчани, вони також в Зе Се У, їх дуже багато, і вони воюють пліч-о-пліч з етнічними українцями за незалежність України, за вільний Крим. Тому, тому я просто сподіваюся, що з кожним проєктом нас таких людей буде просто більше.
Ісмаїле, який Крим ти бачиш?
Ой, <laughs> я хотів би його бачити вільним, хотів би його бачити кримсько-татарським та українським у складі України. І Я хотів би його бачити креативним. Креативним, таким, знаєш, творчим. Я думаю, ти розумієш мене. <laughs> Ось.
А, ти знаєш, просто я багато теж про це думаю, і а, в мене постійно а, приходять думки про те, що а, робити його особливо монокультурним, так, тільки а, кримсько-татарським, тільки українським, а, це, ну, можливо, це якийсь перший а, крок, тому що ти ж розумієш, що взагалі така тенденція, а, її важко захистити. А коли там багатокультурність, тому що насправді там дуже багато чого лишилося, так, у вібраціях різних знаків на землі і не тільки в будівлях, в архітектурі. Як би хто не намагався це знищити, але воно все рівно там присутнє, так, і там дійсно величезна кількість культур. І е, не знаю, я так відчуваю серцем, що навпаки, чим більше багатокультурним він буде, тим більше це колосальна, неймовірна територія буде захищена. Як ти про це думаєш?
Ну, я взагалі вважаю, що Україна не може бути монокультурною державою, бо в нас дійсно багато культур не тільки у Криму, а взагалі в Україні. Та я вже не кажу, що в нас, виходить, є два таких великих е, корінних народа, да? Тобто самі українці і кримські татари, це ж, ну, в одній державі два таких великих корінних народи, які, ну, народились на цій е, землі, да, склалися як народ на цій землі. Ну, тому в нас е, дійсно Україна не може бути монокультурною, але нам одне є, але ми повинні це розуміти, що в нас мультикультурна держава, але також розуміти своє коріння, да, і що це наша земля, що наші кордони ось такі, і що треба це поважати, любити і, ну, крім себе ми нікому не потрібні. Це теж треба розуміти. Тому тільки е, в наших силах міняти цю країну, робити її красивою, вільною. Тож таке.
Ісмаїле, дякую тобі величезне за цю роботу, розвитку віри, любові, розуміння, колосальної підтримки, тому що насправді твоя душа і твоя, і твої роботи, і твої думки того варті. Ми обов'язково і програємо на телебаченні, і на радіо, і під прямим етером на каналі в Ютубі поставимо посилання. Дякуємо тобі за цю роботу. Сагол, від серця обіймаю тебе і, звичайно, величезної нам підтримки і перемоги. Дякую тобі за цю розмову.
Дякую тобі.